Так, любі друзі, всім привіт. Ось така от явочка у нас тут в гаражику виявилась. Сусіда по гаражу, так сказати. Мотоцикл не новий, мотоцикл реставрований. Навіть свою рученьку я там представляв. Це не та сама, що колись була на каналі, це така сама, але трохи інакша. <laughs> Все контактне запалювання. Брехати, що холодний, холодний мотор не буду, мотор теплий. Мотоцикл десять років стояв просто після реставрації. Нічого з ним не робилось. Так як мене в тому відео багато розумників сказало, що що, який там оригінал, там цей, е, я не пам'ятаю, гофри, не по моделі і так далі.
Хейтили, да? А що там був?
<laughs> І Мітас резина, який, який оригінал.
Все по моделі, тут все барон, тут ні один йолок не скажеш, тут нікого.
Ну, типа, якби та. Пробіг на спідометрі рідний. Господар вирішив нічого не скручувати. Все, що цинковане, все має бути все цинковане. Шприхи і так далі. Болтики. Труби рідні. Ну що, пробуємо відому фішечку. А саме завести з рученьки, ну нам тепло. Не підвела. <laughs> До речі, з фарою теж. От з дальнім нагрузка на генератор йде і може холості, може, ну, типу, тяжче працювати. Зараз йдемо. Ну да, ну да. Були часи. Це дальнє, це ближнє. Ну, працює чітко. Клапана регулював.
Точно, клапана відрегулювали, щойно, щоб зазори всі грали.
<laughs> Отак от, ява-ява.